Як обрати партнера для шлюбу, щоб стосунки були якісними та довготривалими? Вітаю вас! Сьогодні з вами знову я, Наталія Клошник, психолог, сексолог, фахівець ментального здоров'я та консультант з військової психології. Це відео я роблю спеціально для жінок, які мріють про якісні стосунки, а не про компроміси з власним щастям. Отже, основні критерії вибору партнера, а їх я, як фахівець, який працює з подружжям не перший рік, можу назвати три. Це спільні цінності та життєві цілі, емоційна зрілість, повага та підтримка, фінансова та побутова відповідальність. Спільні цінності та життєві цілі – от що сюди би я віднесла. Це про те, чи збігаються у вас плани на майбутнє, в питаннях дітей, в питаннях кар'єри, чи співпадають ваші релігійні уподобання, чи співпадає ваш стиль життя. Якщо тут великі розбіжності, то це буде завжди причиною для конфліктів. Зверніть увагу, дорогі жінки, що чоловік має бути дорослим, але не за паспортом, а за своїми вчинками. Тобто він має вміти визнавати помилки, брати відповідальність і вирішувати проблеми без агресії до вас, в першу чергу. Це про те, що важливо в кризових стосунках, на, в кризові моменти, коли вони будуть у стосунках, адже життя буде не завжди таким гладким та ідеальним. Також зверніть увагу, як партнер ставиться до вас, до ваших мрій і взагалі до ваших близьких, та навіть до домашніх тварин, ваших улюбленців. Чи вміє він радіти вашим досягненням? Чи навпаки, коли ви чогось досягаєте, він применшує їхні ці досягнення, знецінює їх або ігнорує їх наявність? Бо насправді це є одним із показників зрілості вашого партнера. Проговорю про фінансову і побутову відповідальність. І тут мова не про розкіш, про багатство, а про здатність планувати, про те, чи готовий він брати участь в побуті і бути вам таким рівним партнером в ваших справах. Бо, наприклад, якщо він ухиляється від цього на початку стосунків, то повірте, після весілля стане не краще, а в рази помітніше, що це не так, як ви хочете. Також я би вам порадила звертати на такі м- тривожні знаки, на такі червоні прапори, які би мали вас насторожувати і спонукати переглянути ваші стосунки дуже ретельно. Це, якщо ви помічаєте, що ваш партнер поводиться агресивно, принижує вас, помічаєте, що він вас контролює, чи робить дуже багато дзвінків безпідставних, чи пише без кінця вам повідомлення, Чи десь прослідковує, де ви перебуваєте, чи вимагає від вас фото чи відеозвіт вашої присутності в певному місці. Це все важливо, але ще важливіше, зверніть увагу, чи є в нього залежності, особливо алкогольна, наркотична, залежність від азартних ігор чи навіть кредитна залежність, що дуже розповсюджено в наш час. Також, дорогі жінки, звертайте увагу, чи бере він відповідальність за свої вчинки в першу чергу, чи перекладає ту відповідальність на інших людей, або він перекладає відповідальність за якість ваших стосунків саме на вас. Дуже поганим симптомом є також надмірна ревність або спробу ізолювати вас від ваших друзів, від вашої сім'ї, від вашого звичного способу проведення якогось відпочинку. Якщо ви це помічаєте, то краще вже тепер вчасно сказати «ні», аніж потім жити в токсичному такому шлюбі, в якому ви будете нещасливі, і цей шлюб буде вас руйнувати. Я би дала вам таку ще пораду перевіряти стосунки. Не поспішайте. Мінімум рік у стосунках ви зможете впізнавати людину, як вона поводить себе в побуті, в спільному відпочинку, навіть фінансових труднощах, в якихось некомфортних ситуаціях, конфліктах. Дуже важливо вам звертати увагу на те, як мужчина реагує на стрес. І чи вміє він вирішувати проблеми, чи він втікає від проблем, чи перекладає проблеми на вас, чи на інших людей. Також дуже важливим таким моментом сумісності партнерів це є сексуальна сумісність. У шлюбі інтимна близькість є не тільки про фізичне, але й про емоційний зв'язок. І якщо партнери мають різні потреби, різну статеву конституцію чи зовсім різні уявлення про секс, то це теж може бути причиною для відчуження. Тому я, як психолог-сексолог, рекомендую вам не соромитись обговорювати всі свої уподобання чи всі свої незадоволення щиро і відверто ще до шлюбу. Бо це тоді вам дасть змогу цю якусь розбіжність чи виправити, скоригувавши, чи навіть припинити стосунки. І це нормально і здорово. Бо насправді інтим – це частина стосунків, і варто дбати про нього так само, як про якісь інші сторони вашого спільного життя.
А тепер ще зверну увагу на вашу поведінку, жінки. Бо якщо у вас здорова самооцінка, то точно ви не погодитесь на будь-кого, аби лиш не бути самою. Якщо ви відчуваєте, наприклад, що ви готові миритися з якимись образами, з відсутністю поваги, з байдужістю, то це в першу чергу сигнал про те, що ви не любите себе, про те, що ви не маєте достатньої самоцінності. Інколи це про страх самотності. Таке теж буває. І саме від цього залежить, як ви ставитесь до себе і кого ви обираєте. Я підсумую оце відео і наголошу, що для якісного і довготривалого шлюбу важливі три речі: спільні цінності, емоційна зрілість і сексуальна сумісність. А також має бути потяг душі, потяг тіла і потяг розуму. Якщо цього немає, у майбутньому можуть виникати проблеми. А також, дорогі мої, попрошу вас в коментарях написати, які для вас головні критерії якості чоловіка для шлюбу.